Постать та твори Тараса Шевченка завжди мали для українців велике значення, а його «Кобзар» вважався сакральною книгою. Проте, часто із творами великого українського письменника людина вперше знайомиться лише у школі. Прищепити любов до творів Тараса Григоровича дитині ще у дошкільному віці допоможе «Дитячий кобзар». Саме з цією метою видали перше в Україні таке ілюстроване видання.
На часі така книга з віршами Шевченка, яка буде близька українським сучасним дітям. І це взагалі-то це перше видання, яке десь від радянських часів такої книги в Україні не було. Це в певному сенсі парадокс.
Твори до ілюстрованої збірки відбиралися із урахуванням того, для кого видаватиметься «Кобзар». До неї війшли ті вірші, які не містять сумних сюжетів. Переважно це пейзажна лірика. Упорядкувала твори у збірку українська письменниця Зірка Мензатюк. Вона сама пише для дітей, тому добре відчуває їхні серця.
Діти мають читати Шевченка. Я не уявляю, щоб українська дитина не читала Шевченка.
Мені сподобалось дуже, я вже придбала цю книжку. Там дуже багато цікавих віршів.
Не менш важливу роль у зацікавленні книгою відіграють ілюстрації. Яскраві та наче живі, вони одразу приваблюють малечу. Постаралася для цього українська художниця Марина Михайлошина. Як каже сама майстриня, працювати для дітей було більше цікаво, ніж складно. Адже для маленьких читачів така збірка – це свято. Тому і прийшли вони на її презентацію із театральною постановкою та піснями.
Коли в час незалежності, от уявіть собі, ті давні видання, вони просто вже поліграфічно не відповідають, а десь і добір віршів часто там вони переважали трагічні, тому що хотіли показати важке дореволюційне дитинство. І мені хотілося, щоб були вірші, в яких є і Бог, в яких і та козаччина звучить так, знаєте, ну захоплююче, коли ота слава козацька гримить і заполонює дитячу душу.
На сьогодні «Дитячий кобзар» виданий накладом у 3000 примірників. Проте вже на його презентації майже всі книги були одразу ж розкуплені. Тож сподіваємось, мета видавництва – познайомити дітей із творчістю Тараса Шевченка – буде досягнута.